Єфросинія Мелешко збирається переукласти угоду. Попередню уклала, щоб дожити до ста літ, а тепер, говорить, час продовжувати.
З днем народження.
Спасибо. Ой, спасибочку.
Це теж вам я десь поставлю тут.
Зі ста років вісімдесят п'ять Єфросинія Григорівна прожила у Полтаві. Народилась у дев'ятсот сімнадцятому році у Решетилівському районі. У тридцять третьому під час голоду пішла до Полтави.
Служила в євреїв зразу, потім взяла паспорт. І на Леніна там була така контора, фізична праця називалася, де самі тяжолі роботи, дзвонили туди, там бригади були, і нас посилали, ми робили.
Які це роботи тяжолі?
Це вигружали вагони.
Пережила війну, а згодом в'язницю. Два роки у Карелії за те, що вибивала олію та продавала її. Після амністії Єфросинія Григорівна пішла працювати на прядильну ткацьку фабрику, де вишивала і навчилась шити. Заробляла небагато, тому вдома шила одяг для людей. Коли помер чоловік, бабуся сама бралася до всієї роботи, не чекаючи допомоги.
І хату перестраювала, мені було вже сімдесят років, стара хата була, я перестраювала. А було мені вже сімдесят сім років, я ще робила у дом інвалідів, шила. Надо трудитися і їсти сало, і будете довго жити.
А ще, додає іменинниця, читати. Вона живе із книгами увесь час, хоча й читає останнім часом із лупою. В одній з бібліотек уже перечитала всі книги, тож, зізнаються рідні, довелося йти записуватись в іншу.
Детективи мені давайте, приключения. Каже, щоб я ж про щось вспоминала. Ну, про війну, каже, давайте вже менше, не хочеться мені війни. Тим більше, каже, зараз війна йде. Дуже, каже, це ж грустно. Да, ну, читает очень много. Читает, она в карты играет, причем она выигрывает. Она молодец, она может для аппетита пятьдесят грамм выпить. Хорошо, каже, давай, та що ж, вона така, як ви. Каже, давайте мені, да, дневник ведет. Она все старается. А закончила всего четыре класса церковно-приходской школы.
Для рідних бабуся, прабабуся і вже двічі прапрабабуся – золота людина, віддушина для якої не шкодують теплих слів. Кажуть, її довголіття – це любов до життя, допомога всім і завжди, жодного поганого слова.
Она научила меня шить, она научила меня быть выносливой, она научила понять, что в жизни самое главное женщине – это быть уверенной в себе. Вот именно это, это закалка, которую дает нам бабушка.
Захоплюється іменинницею і заступник міського голови Полтави.
Єфросинія Григорівна – це жива історія нашого міста і України. Вона пам'ятає громадянську війну, довоєнну Полтаву, окупацію, відновлення і все життя багато працювала. Незважаючи на це, вона зберегла життєдайну, позитивну таку енергію, яка надихає.
Тому з приємністю вітає столітню Полтавку і передає найкращі побажання від полтавської громади та привітання від міського голови.
Упродовж багатьох років сумлінної праці в конторі фізична праця на позицію служіння територіальній громаді міста та з нагоди почесного столітнього ювілею.
Спасибочка.
І до цієї відзнаки дається нагрудний знак. Так що, так що це вам.
Спасибо.
І це десь давайте теж ми.
Мама.